Привіт усім, хто зараз на каналі Т Т від О В. Розглянемо побудову аксонометричного зображення перетину призми та циліндра в ізометрії. Залежно від розмірів, зображення дещо відрізнятимуться. Побудову осей в ізометрії та кола ми розглядали у відео на каналі Побудова кола в ізометрії. З протилежного боку дугу великого радіуса можна не виконувати, вона невидима. Висоту циліндра беремо з фронтальної або профільної проекції і відкладаємо по осі Z. На відповідну висоту переносимо осі Y та X. Висоту нижньої грані призми відкладаємо по осі Z. В дану точку переносимо вісь Х. По даній прямій відкладаємо довжину призми. По засічках паралельно осі Y проводимо прямі лінії. По цих лініях відкладаю величину ширини нижньої грані призми.
Паралельно до осі Z будую вісь симетрії трикутника. Висоту трикутника беру з профільної проекції і переношу на вісь симетрії трикутника. З'єднавши точки, утримуємо одну з граней призми. Будую вісь симетрії протилежної грані призми і відкладаю вершину. З'єдную точки і отримую ребро призми. Верхнє ребро ми будемо бачити тільки частково, воно перекриється циліндром. Частково ми будемо бачити і нижнє ребро. Поки проводимо тонку лінію. Наводжу видимий контур циліндра. На ребро призми переношу опорну точку один. Опорна точка з протилежного боку в мене співпала з контуром поверхні циліндра. По осьовій лінії трикутника відкладаємо висоту розміщення допоміжних точок два і три. Через ці точки проводимо паралельні лінії до осі Y. Через точки перетину цих ліній з ребром призми проводимо паралельні лінії до осі Х. Переношу опорну точку чотири. Положення точки три можна брати і в горизонтальній, і фронтальній проекції, і відкладаю по нашій допоміжній лінії. По аналогії переношу точку два. Для з'єднання цих точок підбираю лекало. Відповідно до даних розмірів, протилежну лінію перетину ми не бачимо, вона знаходиться за поверхнею циліндра. Відповідно до розмірів, аксонометричні зображення можуть відрізнятися, але суть їх побудови однакова.
Побудову перетину геометричних фігур в диметрії ми розглянемо в третій частині. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.